Не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, но точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, ні, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про США і про інші країни, які намагаються зробити сіяти паніку.
Ось так слуги готували нас до війни, і ніхто ніколи не вибачиться за ці слова, і тим більше не понесе відповідальності. Ні Арахамія, ні Зеленський, ні будь-хто інший серед слуг і серед представників влади ніколи не визнає своїх помилок, не вийде до народу і не скаже, що він був неправий, і це його помилка, і за це він має йти у відставку. На жаль, усе це просто вологі мрії, фантазії по типу передвиборчої кампанії Зеленського.